Вчора отримала позитивне рішення вже Київського апеляційного суду, і сьогодні із автомобілістами хочу ним поділитися. Наш позов безпосередньо стосувався Д Т П, причиною якого була поган-, було погане освітлення частини дорожнього полотна, відсутність дорожніх знаків та відкритий каналізаційний люк, який виступав висотою більше десяти сантиметрів над дорожнім полотном. Хто ж поніс за це відповідальність і до кого треба пред'являти позов? В першу чергу зверніть увагу, якщо у вас виникне така ситуація, то вам потрібно встановити балансоутримувача саме даного шматочку дорожнього полотна. Звертаю увагу, що це обов'язково буде, не буде Київавтодор. В нашому випадку це було ка пе «Шляхоексплуатаційне управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд на них Оболонського району міста Києва. Рішенням Оболонського районного суду міста Києва та постановою Київського апеляційного суду наші позовні вимоги були повністю задоволені. З ка пе «Шляхоексплуатаційне управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів і споруд на них Оболонського району міста Києва на користь мого клієнта матеріальну і моральну шкоду було відповідно задоволено. Судом було встановлено, що в липні дві тисячі двадцять першого року близько двадцять третьої тридцять п'ятої години мій клієнт, рухаючись на своєму автомобілі у місті Києві по проїжджій частині вулиця Олени Теліги в напрямку проспекту Бандери, здійснив наїзд на перешкоду посеред дороги у вигляді каналізаційного люку, який виступав над дорожнім полотном висотою біля десяти сантиметрів. При цьому не був огороджений жодним чином. В результаті саме цієї події транспортний засіб мого клієнта зазнав пошкоджень. На місці Д Т П співробітники патрульної поліції у місті Києві зафіксували факт відсутності дорожніх знаків та знаходження кришки люку із відхиленням близько десяти сантиметрів від норми і склали відповідний протокол про адміністративне правопорушення відносно мого клієнта.
Добрый день, меня зовут Михаил. Э, Хочу рассказать про ситуацию, которая м, произошла со мной. М, Дорожно-транспортное происш- происшествие. Ехал по улице э, э, Олены Телиги, м, спускался под мост э, рядом с м, центром Freedom. Э, Проводились ремонтные работы, э, было снято э, верхнее покрытие дорожного слоя и э, торчали э, м, люки. Э, Некоторые люки были э, Помечены фишками, но э, некоторые люки не были помечены. Как раз э, в тех кусках дороги, где освещение было м, плохое. А, Влетел в люк, э, значит, э, м, э, у- нанес урон э, автомобилю. Э, м, Это было э, в переднее колесо, э, защита, коробка. Эм, при- Вызвал полицию, М, полиция приехала. М, Хочу отметить, что я уже был э, на тот момент пятым, кто там стоял на аварийке, кто влетел в этот люк. Э, Полиция забрала права, м, сделали меня виноватым, что я не э, рассчитал э, м, э, дорожную обстановку, хотя там, э, ну, м, если бы проводили экспертизу, там, там видимость э, ну, плохая была. Э, В общем, э, было принято решение э, обратиться к адвокату. Э, Мы прошли первую инстанцию, где суд доказал, что моей вины нету. Э, Мне отдали права, и э, было принято решение э, подать позов на э, компанию, которая э, делала э, дорожные работы. В дальнейшем было принято решение э, подать иск на э, компанию, которая занимается э, м, ремонтными э, работами э, дорожного покрытия. Ам, Значит, первую инстанцию, первый суд мы выиграли, э, была апелляция, э, апелляция удовлетворила наше прошение, э, сейчас ждем компенсацию.
А Оболонським районним судом міста Києва відповідно постанови було закрите адміністративне провадження відносно мого клієнта за відсутності в його подіях складу адміністративного правопорушення. У вказаній постанові також звертаю увагу, суд дійшов висновку, що враховуючи встановлені умови дорожньої обстановки, Д Т П сталося в темну пору доби, тобто двадцять третя година тридцять п'ять хвилин. Ну, на той час це ще не було комендантської години, але все одно на це треба звертати увагу. І це знаходилося під мостом, і наявність штучного освітлення на відстані двадцяти метрів, що не забезпечило достатньої видимості, відсутність передбачених П Д Р тимчасових дорожніх знаків, які б свідчили про наявність перешкоди під час проведення ремонтних робіт дорожнього полотна. Мій клієнт, відповідно, не мав технічної можливості завчасно побачити перешкоду та, відповідно, відреагувати та вчасно зупинити транспортний засіб. Причиною Д Т П став незадовільний стан дорожнього покриття на ділянці дороги, яка не була огороджена відповідними попереджувальними дорожніми знаками. При цьому справа про адміністративне правопорушення відносно мого клієнта, ну, як я вам вже і зазначила, вона була закрита у зв'язку із відсутністю у нього складу адміністративного правопорушення. Ми ж звернулися відповідно до суду із позовом про відшкодування моральної та матеріальної шкоди, відповідно балансоутримувачем дороги ка пе «Шляхоексплуатаційне управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд на них Оболонського району міста Києва з метою відшкодування відповідно ремонту і моральної шкоди. За змістом частини третьої статті чотирнадцятої, частини першої статті шістнадцятої Закону України про дорожній рух, учасники дорожнього руху мають право на безпечні умови дорожнього руху, на відшкодування збитків, завданих внаслідок невідповідності стану автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, вимогам безпеки руху. Водій має право на відшкодування збитків, завданих внаслідок невідповідності стану автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів вимогам безпеки руху. Відповідно до статті дев'ятої Закону України про дорожній рух, до компетенції власників автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів або уповноважених ним органів у сфері дорожнього руху належить компенсація витрат власникам транспортних засобів, якщо дорожньо-транспортні пригоди сталися з причини незадовільного експлуатаційного утримання автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів за рішенням е, судових органів, забезпечення безпечних економічних та комфортних умов дорожнього руху, забезпечення учасників дорожнього руху інформацію з питань стану аварійності та дорожнього покриття, гідрометеорологічних та інших умов, вирішення питань експлуатації автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів у надзвичайних ситуаціях, термінове усунення пошкоджень на автомобільних дорогах, вулицях та залізничних переїздах, своєчасне виявлення перешкод дорожньому руху та усунення, а у разі неможливості невідкладне позначення дорожніми знаками, огороджувальними та направляючими засобами, організація виконання встановлених вимог щодо забезпечення безпеки дорожнього руху згідно з частиною першою статті двадцять четвертої Закону України про дорожній рух. Власники доріг, вулиць, залізничних переїздів або уповноважені ними органи несуть відповідальність за створення безпечних умов руху на дорогах, вулицях, залізничних переїздах, що знаходяться відповідно у їх віданні. Тобто, як я вам говорила, у них на балансі. Відповідно до частини першої і другої статті двадцять шостої Закону України про дорожній рух, при виконанні робіт в смузі відведення автомобільної дороги, вулиці та залізничного переїзду, якщо це загрожує безпечному чи безперебійному руху транспорту і пішохідні організації, що відповідають за утримання автомобільної дороги, вулиці та залізничного переїзду, можуть закрити чи відповідно обмежити рух по зазначеній вулиці за погодженням також із Національною поліцією на підставі ордера, який видається відповідним дорожнім органам, а в містах службовою місцевою державною адміністрацією, тобто органам виконавчої влади або місцевого самоврядування. У ордері викладаються умови заборони або обмеження руху, порядок і інформування про це учасників дорожнього руху, заходи щодо безпеки дорожнього руху і строки проведення робіт. Порушення даних вимог тягне за собою матеріальну відповідальність організацій, що виконують відповідні роботи. У пункті один десять розділу першого «Загальні положення правил дорожнього руху України» зазначено, що дорожні роботи – це роботи, пов'язані із будівництвом, реконструкцією, ремонтом чи утриманням автомобільної дороги вулиці, штучних споруд, споруд дорожнього водовідводу, інженерного облаштування, відповідно встановленням, ремонтом, заміною технічних засобів організації дорожнього руху. Про проведення дорожніх робіт попереджає тимчасовий доріжній знак один тридцять сім правил дорожнього руху України. Дорожні роботи, які встановлюються перед місцем проведення будь-яких робіт на дорозі на відстані десять-п'ятнадцять метрів від місця проведення робіт. Тимчасові дорожні знаки розміщуються на переносних пристроях, дорожньому обладнанні або закріплюються на щиті з фоном жовтого кольору і мають перевагу перед постійними дорожніми знаками. Згідно із пунктами стандарту Укравтодору та порядку огородження і організації руху в місцях проведення дорожніх робіт, а з будівництва, реконструкції, ремонту та утримання автомобільних доріг, які затверджені наказом Державної служби автомобільних доріг України Укравтодором ще від першого березня дві тисячі шостого року номер сімдесят шість, який діяв на час виникнення відповідно спірних правовідносин. Це також звертаю увагу на дію закону в часі, я декілька разів про це говорила. Цей стандарт установлює порядок огородження та організацію безпеки дорожнього руху на ділянках та місцях проведення робіт у межах смуги відведення автомобільних доріг загального користування. Основні та положення та типові схеми організації дорожнього руху цього стандарту застосовують під час будівництва, реконструкції, ремонту і утримання доріг, штучних споруд, проведення аварійних та інших робіт у межах смуги відведення доріг. Проведення робіт На діючій ділянці дорозі фізичні та юридичні особи здійснюють після огородження та облаштування технічними засобами відповідно ділянки дороги. Місце проведення робіт згідно відповідно з тимчасовою схемою, яка зазначена у проектній технічній документації на реконструкцію або ремонт певної ділянки дорозі в ордері, про який я зазначала, одержаному в установленому порядку від власника дороги або уповноваженого ним органу. Ділянки дороги, на яких виконуються аварійні роботи з поточного ремонту та утримання доріг, ліквідації недоліків експлуатаційного стану, визначених відповідно перевіркою з відповідними державними вимогами, операційний контроль якості робіт, відповідне облаштування за тимчасовими е, схемами. Також передбачений е, відповідними пунктами і стандартами. Я не буду зараз на цьому зупинятися. І ви можете, я потім надам дане рішення, почитати більш детально. Підлягають, відповідно, невідкладній передачі організації, що утримують цю дорогу з установленим ордером, порядком, про що складається відповідний акт. До підписання акта передаються ділянки дороги до експлуатаційного утримання. Відповідальність за забезпечення безпеки руху на ділянці дороги несе виконроб підприємства, яке виконувало роботи. До початку робіт визначену ділянку або місце виконання робіт слід облаштувати тимчасовими технічними засобами згідно і відповідно з тимчасовою схемою. Постійні дорожні знаки, дія яких розповсюджується на ділянку проведення робіт і суперечить прийнятим схемам, повинні бути зняті або зачохлені на період виконання робіт. Перед ділянкою на період виконання робіт допускається встановлювати транспорти, які інформують про місце і характер відповідно робіт. Транспаранти необхідно розміщувати за межами узбіччя дороги разом із першим тимчасовим відповідно знаком, про який я зазначала, відповідно про те, що йдуть ремонтні роботи. Також йдемо далі. Відповідно із положеннями і встановленими ГОСТами, відновлення руху транспорту після реконструкції або капітального ремонту на визначеній ділянці дороги здійснюється після передачі її на відповідний баланс підприємству, яке утримує дорогу. Положеннями два один єдиних правил ремонту і утримання автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, правил користування ними та охорони, затверджених постановою Кабінету міністрів України від тридцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року номер сто дев'яносто вісім, передбачено, що ремонт і утримання доріжніх робіт, об, вибачаюсь, доріжніх об'єктів, а в даному випадку ми не говоримо про залізничні переїзди, що перебувають у загальнодержавній власності, здійснюються дорожньо-експлуатаційними організаціями, які належать до сфери управління Укравтодору, а тих, хто перебувають у комунальній власності, відповідним комунально-дорожньо-експлуатаційним організаціям. Власники дорожніх об'єктів або уповноважені ними органи, дорожньо-експлуатаційні організації зобов'язані своєчасно і якісно виконувати експлуатаційні роботи відповідно до технічних правил з дотриманням норм і стандартів з безпеки руху, постійно контролювати експлуатаційний стан усіх елементів дорожніх об'єктів та негайно усувати виявлені пошкодження чи інші перешкоди дорожньому, у дорожньому русі, а за неможливості це зробити, невідкладно позначити їх дорожніми знаками, сигнальними огороджувальними і направляючими пристроями відповідно до діючих норм, нормативів, або припинити, обмежити відповідний рух. Контролювати якість робіт, що виконуються підрядними організаціями, вирішувати питання забезпечення експлуатації дорожніх об'єктів у надзвичайних ситуаціях за несприятливих погодно-кліматичних умов, у разі деформації та пошкодження елементів дорожніх об'єктів, аварії на підземних комунікаціях і виникнення інших перешкод у дорожньому русі і разом із спеціальними службами організації дорожнього руху, відповідно за погодженням з уповноваженими підрозділами Національної поліції, оперативно вносити зміни до порядку організації дорожнього руху, аналізувати стан аварійних та дорожніх на дорожніх об'єктах, виявляти аварійно небезпечні ділянки і місця концентрації дорожньо-транспортних пригод, розробляти і здійснювати заходи щодо удосконалення організації дорожнього руху для усунення причин та умов, що призводять до їх скоєння, разом з уповноваженими підрозділами Національної поліції брати участь в огляді місць дорожньо-транспортних пригод для визначення дорожніх умов, за яких вони сталися, та усувати виявлені недоліки своєчасно, сповіщати місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування і саме важливе – це користувачів автомобільних доріг, тобто нас, про строки і порядок закриття або обмеження руху транспортних засобів, стан дорожнього покриття, рівень аварійності на відповідних ділянках, гідрометеорологічні та інші умови. Забезпечувати дотримання вимог техніки безпеки, а також безпеки дорожнього руху під час виконання дорожньо-експлуатаційних робіт. Відшкодовувати в установленому законодавством порядку збитки власникам транспортних засобів. В даному випадку це Автомобілісти. Якщо дорожньо-транспортна пригода сталася внаслідок незадовільного утримання доріг, вулиць, залізничних переїздів. Йдемо далі. Згідно із пунктом двадцять п'ятим єдиних правил, власники та користувачі земельних ділянок, а також власники, користувачі малих архітектурних форм, інженерних комунікацій, що розташовані в межах смуги, відчуження автомобільних позаміських доріг або червоних ліній міських вулиць і доріг, зобов'язані, зокрема, утримувати в належному стані зелені насадження, охоронні зони інженерних комунікацій, тротуари, обладнання стоянки, автомобільні, трамвайне полотно та інші елементи дорожніх об'єктів, забезпечувати належний технічний стан інженерних комунікацій, обладнання споруд інших використовуваних елементів дорожніх об'єктів відповідно до їх функціонального призначення та діючих нормативів. У разі виявлення небезпечних умов в експлуатації споруд і об'єктів, їх аварій і руйнувань, що призведе до виникнення перешкод у дорожньому русі або загрожують збереженню елементів дорожніх об'єктів, негайно повідомляти власників дорожніх об'єктів або уповноважених ними органів, а також уповноважений підрозділ Національної поліції. Дотримувати вимог діючих норм і правил щодо охорони дорожніх об'єктів. Відповідно до частини другої статті шістнадцятої Закону України про автомобільні дороги, в той редакції, яка була чинна на момент виникнення відповідно спірних правовідносин, ділянки вулиці і доріг міста інших населених пунктів, що суміщуються з автомобільними дорогами державного значення, належать до єдиної транспортної системи України і не підлягають приватизації. Питання виробничої діяльності комунальних служб на них пов'язані із закриттям або обмеженням руху, погоджуються з органами державного авто-, управління автомобільними дорогами загального користування та відповідними державними органами з безпеки дорожнього руху. Загальні підстави відповідальності за завдану майнову шкоду у нас визначаються Цивільним кодексом у статті одинадцять шістдесят шість, за змістом якої майнова шкода завдана неправомірними рішеннями, діями чи бездіяльністю особистим немайновим правам фізичної або юридичної особи, а також шкода, завдана майну фізичної або юридичної особи, відшкодовується в повному обсязі особою, яка її завдала. Особа, яка завдала шкоди, звільняється від її відповідальності у разі, якщо вона доведе, що шкоду завдана не з її вини. Отже, Для відшкодування завданої майнової шкоди необхідно довести наявність шкоди, неправомірність поведінки особи, вину заподіювача шкоди, причинний зв'язок між протиправною поведінкою та заподіяною шкодою. Наявність усіх зазначених умов є обов'язковою для ухвалення судом рішення про відшкодування шкоди. Відсутність хоча б одного з цих елементів виключає відповідальність за завдану шкоду, в цьому випадку саме на відповідно позивача покладено обов'язок, тобто на нас був покладений цей обов'язок довести наявність шкоди, протиправність, незаконність поведінки заподіювача відповідна шкода і причинний зв'язок такої поведінки із заподіяною шкодою. Водночас відповідач повинен довести, що його діях немає вини заподіяної шкоди. Протиправна поведінка особи може виявлятися у прийнятті нею неправомірного рішення або у неправомірній поведінці, там може бути дія або бездіяльність. Протиправною у цивільному праві вважається поведінка, яка порушує імперативні норми, права або санк-, е, санкціоновані законом умови договору, внаслідок чого порушуються права іншої особи. Під шкодою, тобто збитками, розуміється матеріальна шкода, яка виражається у зменшенні майна потерпілого в результаті порушення належного йому майнового права та або применшенні немайнового блага, життя, здоров'я. Причинний зв'язок між протиправною поведінкою особи та завданою шкодою є обов'язковою умовою відповідальності, яка передбачає, що шкода стала об'єктивним наслідком поведінки заподіювача шкоди. Про це також можете подивитися у постанові Верховного суду від десятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Я також надам посилання. Відповідно до статті першої Закону України також про благоустрій населення, вулична дорожня мережа, призначення для руху транспортних засобів, пішоходів, мережа вулиць, доріг, внутрішньоквартальні та інші а, проїзди, тротуари, пішоходи та велосипедні доріжки, набережні, майдани, площі, а також автомобільні стоянки та майданчики для паркування транспортних засобів з інженерними та допоміжними спорудами, технічними засобами організації дорожнього руху. Таким чином, люки, які знаходяться на проїжджій частині, відносяться до вуличного дорожнього покриття. Відтак, відшкодування завданих внаслідок Д Т П збитків має здійснювати відповідне комунальне підприємство шляхом е, шляху експлуатаційне управління по ремонту та утримання автомобільних шляхів та споруд на них відповідного району, яке відповідає саме за належний стан дорожнього покриття. Як вбачається З наших матеріалів справи через це і сталося Д Т П. Дорожні знаки були відсутні, які попереджали про небезпеку. Протиправність поведінки відповідача полягає у невиконанні покладених на нього обов'язків. Отже, у розумінні наведених до цього положень відповідальність за належне утримання та ремонт шляхів Оболонського району міста Києва покладена саме на комунальне підприємство Шляхоексплуатаційне управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд на них Оболонського району міста Києва, балансоутримувачем якого воно є. Також аналогічні висновки щодо особи, яка повинна здійснювати контроль за забезпеченням безпечного руху на автомобільній дорозі, усувати виявлені недоліки та яка несе цивільно-правову відповідальність у разі заподіяння власником транспортних засобів збитків внаслідок Д Т П, яка сталася через незадовільне утримання доріг, містяться також в постановах Верховного суду, які, в принципі, посилання на яких буде в моєму відео. Отже, зважаючи на все вище викладене, як ви розумієте, то як суд першої інстанції, так і колегія суддів погодилася з нашими позовними вимогами про те, що комунальне підприємство «Шляхоексплуатаційне управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд на них Оболонського району міста Києва несе відповідальність за шкоду, яку було завдано відповідно моєму клієнту, оскільки воно є балансоутримувачем вказаної ділянки дороги. Мої шановні підписники, я вважаю, що дане відео було для вас корисним. Я думаю, що автомобілістів також серед моїх підписників хватає. І ви для себе запам'ятаєте саме основне, що якщо щось сталося у вас на дорозі із вашим автомобілем через несправність або якісь пошкодження саме на дорозі, то вам обов'язково треба встановити, хто є балансоутримувачем даної ділянки дороги, для того, щоб потім ви могли вже заявити свій позов. Кому буде цікаво, більш детально ви можете написати мені в особисті, або також залишайте свої коментарі і приклади, які були у вас. Сподіваюся, дане відео було корисним. Не забувайте про те, що у нас є наш телеграм-канал. Підписуйтесь, все буде Україна!